Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Чи стикалися ви, дизайнери, з проблемою, що ви повільно працюєте? Особисто у мене було декілька разів, і я не розумів, чому так. От якщо б тільки тоді Макс Ширко виклав повчальне та корисне відео на тему, чому ти так повільно працюєш. А, а так Макс же і виклав це відео тільки день тому. Відео є корисним та повчальним, у ньому є декілька аспектів, по яким ви можете потенційно повільно працювати, і навіть більше. Також Макс розбирає ці всі аспекти і говорить, як їх вирішити. Тому навіть якщо ви і швидко працюєте, ви знайдете для себе багато корисних порад, які можуть іще більше пришвидшити вашу роботу та зробити її якіснішою та продуктивнішою. Тому запрошую до перегляду відео. Назва буде у закріплених коментарях. А щоб дізнатися більше про мене, мою експертність, портфольні роботи, послуги, які я надаю, мої процеси тощо, переходьте до мене в Інстаграм. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд!